Природа, квіти, люди. На перший погляд різні полотна мають спільну рису – світло, передане фарбами. Останній місяць літа потішив бориспільців першою персональною виставкою художника Станіслава Мостового, що відкрилася у Центральній бібліотеці міста. Привітати митця з дебютом прийшли родичі, друзі та поціновувачі раніше небаченого живопису. Художник розповів, що малювати почав із дев'ятого класу, коли талант відкрила мода.
Ми починали тоді із стінгазет. Робили стінгазети в школу, в магазини, на предприятия. Йожики там, допустим, колючки були такі. Ну, к Новому году, до восьмого березня, там, до першого травня.
У шкільні роки Станіслав Максимович малював звичайною аквареллю, гуашшю, олівцем і тушшю. Зараз в основному працює з маслом. Улюбленими тематиками художника є пейзажі. Бажано, щоб для їх створення була натура. Для збереження сюжета Станіслав Максимович робить фото, завдяки якому може дозволити інтерпретацію. Написання ж портретів не завжди піддається удачі. Все залежить від натхнення. Першим, хто побачив себе на папері, була однокласниця майбутнього митця. На дитячий шедевр була витрачена передноворічна ніч. Зараз художник працює над портретом сина і переконує, він буде виглядати достойно поруч із представленими роботами. Працівники бібліотеки познайомилися із картинами художника заздалегідь і готувалися до виставки ретельно. Для присутніх були підготовлені факти життєвого та творчого шляху митця. Але лише знайомством захід не обмежився.
Акварель прозора, чиста, ніжного кольору моїх мрій. Я напишу про тебе вірша і запрошу в країну снів.
Мій ліс тобі зась. Як нечистому хрест, я виставлю сонце собі в оборону. Хай випече очі твої безсоромні, хай погляд колючий тобі відбере. Вони потойбічні, те світло, те ліс, то брама моя від твоєї навали, я душу за нею свою заховала, ту душу, в яку ти так глибоко вріс.
Намалюй в темряві світло фарбами і скажи, надіє, один Директор бібліотеки Жанна Кручиніна зізналася, що багато робіт автора не зупинені в часі, а навпаки, динамічні. Вона подарувала художнику книгу на знак подальшої співпраці та подяки.
Дай Боже, щоб у вашому житті було як можна більше цих кольорів, щоб ушла ота, знаєте, така, можливо, якась тінь. Можливо, ви повинні зберегти в житті і в пам'яті, і в серці своєму ото світло, і нести його далі. Тільки світло вперед. Всього вам доброго.
Серед усіх, хто став свідком відкриття виставки «Світло фарбами», був художник Леонід Шефер.
От я познав тож Софіївку, Уманський, Уманський парк, так. От. Остров любви називається. От. Ну, м, хороші роботи є.
На деяких полотнах митця зображене село Сулимівка. Поетеса Світлана Дідух зізналася, що ніколи там не була, але самі лише картини запрошують.
Мені сподобалося, незважаючи на те, що автор сам так скромно натякнув, що він ще не знайшов свого стилю, але дійсно вся виставка витримана саме в одному стилі, тобто чітко розумію, що це один автор.
На виставці було представлено портрет дочки Оксани. Жінка розповіла про його написання та картини «Фаворити».
Мені подобаються пейзажі і подобається морська більш тематика. І водопади от такі. І квіти. Квіти, я собі таку, як сирень. Бачите, це в моїй кімнаті така <laughs> картина.
Пані Оксана каже, що виставка для батька стане стимулом продовжувати і ніколи не зупинятися. Раніше художник знаходив натхнення у своїй дружині. Коли вона померла, то надійною опорою стали діти, які, як ніхто інший, підтримують батька.
Можна сказати, ми йому не заважаємо. Коли він серед ночі починає малювати, то ми його не трогаємо. Так. Ходимо там тихенько.
Саме головне, що вони мені ніхто не мішає. Це вся підтримка. І то слава Богу.
Станіслав Мостовий, як митець, іще в пошуках себе. Каменем спотикання на шляху до повної реалізації себе як художника є робота водія, що займає багато часу. Але це не стане на заваді, щоб передати світло фарбами на полотнах, що починається з душі. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, Володимир Сисько. Новини телеканал «Бориспіль».